Я не знаю, на чому Саша приїде.
А договорили лікаря.
Це ж треба таке. Я так спішила. Відпросилася на роботі.
Договорили лікаря, відпросилась на роботі, з машиною не ладиться. Ну,
Віра Миколаївна в гуморі сьогодні. Легко було її зібрати, їхати. То на тобі. Ой, бо. Добре, що чоловік недалеко працює, то зараз підскочить. Хоча йому сьогодні проблемно підскочити. Ну, нічого. Зараз буде смішно, якщо Саша приїде і тільки джик і заведе, і все нормально.
хай буде лучше смішно, аби завелось.
<laughs> Ну, в принципі, да. От у мене чоловік завжди на підхваті, да?
Да.
Всі, до речі, питають, де чоловік, де чоловік, на роботі, але коли мені треба, покине все і приїде. Просто якраз ми поламалися, і я дзвоню, і, мабуть, за все время перший раз, ну він не в зоні і все, що не наярюю, а він не в зоні і все. І оце аж допіру додзвонилася. Хтось приїхав, але це, мабуть, не Саша, треба казати, що проїжджайте, проїжджайте, проїжджайте. Показую, щоб проїжджали, бо ми ж стоїмо на знакові стоп якраз. Та всі ждуть, думають, що ми повернемо зараз. Ну, у нас же аварійка, може, не сильно видно, бо дощ.
Під'їхав вже Саша?
Угу. Ні, ще нема, то не Саша.
То не Саша.
Ми лягушки-путешественниці, да?
А що це воно таке?
Ну, дві жаби.
А, дві жаби?
Да.
Ні, я жабою не хочу бути.
Ой, Боже, Саша довго не їде.
Ей, будемо пхати машину аж назад уручну.
Да.
Ну, звісно, ти будеш за рулем, бо тобі ж треба і рулювати, а я буду ззаді підпихати. Ой, Господи.
Це вже нарочно, це із-за того, що ми стали блогерами, то на нас всякі оці пригоди трапляються, щоб було цікавіше, називається, да?
Ну, звісно, найбудь так.
Ма, ви блогер?
А що це воно таке, блогер? Ти думаєш, я знаю, що воно таке?
Ну, ми в Тіктоці знімаємося.
А, то це блогери, да.
Блогери.